Кожен бій – символ незламності та пам'яті про загиблих героїв. В Івано-Франківську відбувся всеукраїнський турнір з боксу «За межею». У поєдинках зійшлися ветерани після поранень та військові. Продовжить тему Тетяна Дадак.
На рингу ветерани з ампутаціями рук і ніг, звільнені з полону українські захисники, а ще боксери, які долучилися до турніру, аби підтримати побратимів. Захід організував Станіслав Зорій, ветеран війни та дворазовий чемпіон світу з кікбоксингу. Після поранення та ампутації він повернувся до спорту і своїм прикладом хоче надихати інших.
У нас тут зібралися хлопці, яким в більшості, напевно, випадків лікарі говорили, що вони там ходити будуть, буде їм достатньо, а лишнього фізичного навантаження їм не треба. А вони зараз тут зібралися і завтра розділять ринг між собою. Оце я називаю за межею, коли ти переступаєш через себе, коли ти переступаєш свою межу і йдеш завдяки своїй волі, завдяки своїй силою духу і завдяки своєму характеру.
У межах турніру відбулось 10 поєдинків. Під час підбору пар суперників брали до уваги вагу, ступінь поранення і досвід у боксі. Геннадій Бойко до війни був чемпіоном України з кікбоксингу, нині член збірної з паратехвандо. Вийшов на ринг, аби показати, навіть з ампутацією руки можна бути конкурентним у боксі.
Немає нічого неможливого в цьому житті. Я особисто раніше займався, там якісь в мене були здобутки в єдиноборствах, але, так як сказав Святослав, після протезування, реабілітації, це, я б сказав би, ми всі новачки, це, я підтверджую ці слова. Особисто для мене за межею це вийти і показати суспільству, що з такими травмами, як в мене, це теж можливо.
Вадим Харченко з Київщини почав займатися боксом у 2019 році, коли завершив службу у добровольчому полку «Азов».
Я зрозумів, що морально-психологічний мій стан дуже нестабільний і тільки спорт мені допоможе відновитися. І до моменту початку повномасштабної війни я майже кожен день приймав участь, в різних заходах по боксу.
Ще один учасник Олексій Неровня каже, бокс для нього – найкраща мотивація та реабілітація після поранення.
Я себе якби відкрив в тому, що психологічно, що фізично, я почав себе розвивати в боксі, я знайшов себе там, де я міг тоді, коли мені було дуже тяжко, в той час, коли не було підтримки якоїсь там рідних, близьких і якоїсь ще іншої. Це, тобто, я перейшов себе, я переступив свою планку і за межею мені відкрило іншу сторінку мого життя.
У перерві між поєдинками провели аукціон, під час якого зібрали понад 150 тисяч гривень. Частину коштів передадуть на підтримку бійців, а решту – на розвиток адаптивного спорту в Івано-Франківську.